Привіт, Ельміра.
Привіт.
Дякую, що погодилася сьогодні зняти дуже інформативне відео для людей, які хотіли б приїхати в Нідерланди, або в них виникає деякі питання, що їм робити в деяких ситуаціях з житлом, або сталкуються з такими ситуаціями, що якісь нюанси получаються там, де вони живуть. Дякую тобі велике. І можна, будь ласка, про тебе декілька слів, просто розкажи про себе.
Будь ласка. Я Ельміра, проживаю 16 років в Нідерландах і з перших днів повномасштабного вторгнення я працюю з українцями. Спочатку як волонтер, потім почала працювати в кризовому центрі, де люди з України приїжджають в перший пункт, так сказати, де їм допомагають в пошуках житла. І вже 2 роки працюю в Хіменті, в муніципалітеті, де люди проживають на постійній основі. Тобто, ну, наразі я так займаюся з українцями, підтримую Україну, яка завжди у мене в серці. Ну і взагалі я мама просто двох чарівних донечок.
Донечкам по привіту. Добре, скажи, будь ласка, ти проживала в Нідерландах, є така в тебе історія, але то ми, якщо людям буде цікаво, людинка з України, яка проживає 16 років в Нідерландах, і ми знімемо відео, якщо вам це понравиться, знімемо вже про особистість відео на YouTube, якщо погодиться наш головний гість сьогодні. І скажи, будь ласка, як ти дізналася, що ти можеш піти працювати менеджером?
Це склалося якось спонтанно. Я не знала, що я буду менеджером чи контакт-персоною. Я почала працювати в нашому центрі, де проживали також мої батьки, які теж біженці з міста Суми. І вони були з початку перших днів війни, коли вони втекли під зелений коридор, так сказати, вони проживали у нас вдома. Але в нашому селі, при місті, де я проживаю, відкрився центр, де я була також волонтером.
Угу.
І одного дня просто мені запропонували, сказали, чи не хочу я приєднатися до команди. Звичайно, чому б ні. І з тих пір я працюю, ну, як наші українці кажуть, менеджером локації, але це більше контакт-персона, яка може допомагати людям в складний час.
Ну, щоб наші люди зрозуміли, які хочуть приїхати в Нідерланди, ми відповімо на ваші запитання, які збираються тільки або які тут проживають.
Ти виступаєш, так мовити, <laughs> перекладачем або комуніцируєш з нідерландцями між українцями. Ти, виходить, між ними працюєш, так?
Так як я працюю на двох локаціях, так сказати, в кризовому центрі, де люди тільки приїжджають, виїхавши з України, ми приймаємо їх, дивимося, перевіряємо їхні документи, чи вони мають право на тимчасовий захист. І також в муніципалітеті працюю, де люди проживають на постійній основі, на локації, де ми допомагаємо робити перші кроки, так сказати.
Угу.
Якщо десь сім'я з дітьми, то влаштовуємо в дитсадочки, влаштовуємо в школи, до лікарів записуємо, допомагаємо з роботою і так далі. А в кризовому центрі людина чи сім'я, чи той, хто до нас приїхав, залишається тимчасово, і інша команда, яка працює з нами, вони підшуковують за деякий час, це пару днів, підшуковують місце де вже на постійне проживання.
Добре. Зараз людям ми розповімо, чи приймає Нідерланди ще українців, чи не приймають, як з розселенням, які потрібні документи, або ви хочете переїхати з другої країни до Нідерландів. В цьому випуску ми все дізнаємося, друзі. Ельміра також займається у нас, випікає торти, так? Як правильно українською буде, не кухар, а кондитер, тому я залишу в описі сторінки Інстаграм Ельміри.
Кондитер, я не знаю. Там нічого немає.
<laughs> Зробила мені також торт, друзі, замовляли на мій день народження. Неперевершено, друзі. Дуже смачний, я рекомендую, залишу.
Дякую.
Підписуйтесь та замовляйте на свої дні народження, праздники або <laughs> і так далі.
<laughs> Зробив, так зробив рекламу.
Да, реклама, ну, реклама рекламою. Підскажи, будь ласка, якщо людина зараз хоче приїхати з України і приїхати в Нідерландах, вона може приїхати і її приймуть Нідерланди, так?
Так, звичайно, якщо людина до війни, до повномасштабного вторгнення була в Україні, дуже важливо, ми дивимося на документи, паспорт. Якщо хтось, та людина, яка потребує притулку, була не в Україні 26 листопада 2021 року, тобто до війни, це дуже важливо.
Угу.
Або ж ви були заробітчанинами, то, на жаль, ми вас прийняти не зможемо, тому що Нідерланди вас будуть розглядати як заробітчанина, який міг проживати до війни на території Євросоюзу і міг сам себе забезпечити. Тому Нідерланди вважають вас людиною, яка стоїть крепко на ногах, так сказати, і може сам собі забезпечити житло.
Угу.
Ми приймаємо, звичайно, людей з усієї України. Також приймаємо людей, які проживають вже на території Європи, які відмовились по тим чи іншим причинам від тимчасового захисту. Наприклад, це може бути Німеччина, зараз дуже багато приїжджають з Франції. Але <laughs> Нідерланди заповнені на 99,9%.
Угу.
Якщо ви приїдете зараз в Нідерланди, то вас поселять по окраїнам, так сказати.
Ну, за межами великих міст, так, десь.
Так, а зачасту це дуже багато розчарувань, особливо сімей, які приїжджають з маленькими дітьми. Тому що у нас, наприклад, на тому тижні була сім'я з двома маленькими дітьми, яка до сих пір у мене залишилась в серці.
Угу.
Прикро, тому що вони відмовились від локації, яку знайшли мої колеги. Бо локація була в лісі і, ну, так сказати, умови там проживання були дуже важкі.
Угу.
Тому вони вирішили повернутися в Україну, так як вони нам сказали.
Угу.
Тому зважайте на те, якщо ви хочете приїхати в Нідерланди, розраховуйте на те, що ви будете заселені не в Рандстад, так як де є робота, а околицях Нідерландів, так сказати, де і важко знайти роботу, і взагалі це може бути так, коротше, в жопі міра.
<laughs> Друзі, на перше число 06 місяця 25 року Нідерланди приймають українців, щоб ви сюди приїхали, знайшли своє житло і отримали свій притулок. Але умови такі, що вам було потрібно виїхати після початку повномасштабної війни в Україні. Тобто, якщо ви знаходилися в Європі, вас тут не приймуть і ви не отримаєте, і вам скажуть: їдьте, шукайте далі якихось своїх моментів, далі шукайте притулку в других містах, регіонах і так далі, Німеччина, в різні сторони.
Так.
Це ми вияснили. Тобто, для людей, щоб роз'яснити, якщо людина появилися такі нюанси в Канаді, в Америці, що там з їхніми документами там в U4U, якось так називається, виникли проблеми, і люди зараз повертаються в Європу.
Так. Ага.
Якщо в них були документи, вони виїхали після початку повномасштабної війни, виїхали, поїхали в Америку, там зараз у них не склалося, і вони захочуть приїхати до Нідерландів, то їх в Нідерландах приймуть.
По-перше, скажу і уточню, що розглядається це все особисто.
Угу.
Якщо, наприклад, ти прийдеш до нас, приїхавши з Америки, звичайно, ми будемо дивитися на твої документи.
Навіть якщо ми вас пропишемо і зареєструємо у нас в центрі, і ви отримаєте безкоштовне, не безкоштовне, спочатку безкоштовне житло, так, місце проживання, то коли ви будете організовувати свої документи на тимчасовий захист, то в кінечному
Ну, в результаті.
так, приймає остаточне рішення, чи надавати вам тимчасовий захист чи ні, саме міграційна служба, куди ви самі поїдете для того, щоб оцей стікер вклеїти, отримати його.
Угу. Угу.
Тому у мене навіть є знайомі, які зараз були наведу приклад з реальний пара, яка була до війни заробітчанинами, так сказати, працювали в Польщі, приїхали сюди і їм не надали стікера, тому що, як я вже повторю, сказала, що Нідерланди розглядає їх як заробітчанинів.
Угу. Угу.
Але ви маєте право оскаржити це рішення в суді.
Угу.
Але це ж, ну, теж,
Ну, це кошти, друзі, і це час.
так. Але на той момент, коли йде суд, чи розглядається ваша справа, Нідерланди не має права вас, так сказати, дати під сраку і сказати: йдіть.
Угу. Друзі, якщо ви приїхали в Нідерланди і у вас прийняли в центрі для прийому біженців, прийняли і шукають вам житло, але другим етапом вам можуть надати стікер. Стікер – це такий папірець, дівчатам його вклеюють в паспорт, хлопцям його видають на руки. І цей документ надає вам право перебувати на території Нідерландів. Так що такі, друзі, на свій страх і риск ви можете приїжджати до Нідерландів, міняти в країну, в якій ви знаходитесь, і розміняти на Нідерланди.
Так, це дуже ризиковано.
Може з житлом не повезти, можуть не надати вам стікер, потрібно буде повертатися. Але це все можливо, але є декілька нюансів. Добре, і скажи, будь ласка, людина попадає в кризовий центр і чекає там декілька днів, неділю, місяць, 2 неділі, і надають йому житло, так, де найдуть, де є свободно, правильно?
Кризовий центр. Так. Так, ми працюємо за системою, наприклад, команда, яка подає запрос, наприклад, дуже важко знайти, хочу сказати, що дуже важко знайти кімнату для людей із трьох особ.
Угу.
Тому що кімнати спочатку розраховані або на 2-4 парних людей, так сказати.
Угу.
То ви можете у нас бути в центрі, як і буває по-різному. Ви можете бути і в цей день зареєстровані у нас, в цей же день за вами приїжджає таксі, і ми відправляємо вас на локацію. Це залежить і від локації, яка вас приймає, тому що там оговорюється час, і чи є на цій локації менеджери, так сказати, які вас можуть прийняти.
Угу. Угу.
Також у нас були найдовше, у нас мама з сином була, 6 тижнів у нас була в центрі, тому що вони на той момент чекали звільнення кімнати на локації, де був старший син цієї жінки.
Угу.
Тому буває, ну, взагалі по-різному. Буває через один день, буває 2-3 дні, буває так.
Ну, по-різному. Так, на початку війни люди і там місяць сиділи, наскільки я знаю, там 3-4 неділі.
Ні, на початку війни було взагалі дуже швидко, 3-4 дні максимум. Якщо за 4 дні вас не розселяють, то це вже було ви старожитель, так сказати.
Ну, мої знайомі там все на початку були там 2 неділі сиділи.
Так.
Коли я приїхав 2 роки назад, то я приїхав сьогодні о 12, завтра о 12 мене вже заселили за сутки, навіть швидше, мене виселили. А якщо таке питання, в мене є друг, змоделюємо таку ситуацію. У мене який друг, який виїхав і хоче приїхати сюди до мене. І на моїй локації звільнилося місце.
Так.
Можливо, таке домовитися, забронювати, щоб він уже приїхав на це місце, яке ну, звільнилося.
Дуже часто мені задають це питання. Все залежить від муніципалітету, gemeente, так сказати, де ви проживаєте.
Мгм.
Якщо ти проживаєш в муніципалітеті, де менеджери бувають різні, да?
Мгм.
Якщо ти домовишся, то, звичайно, скажеш, приїжджає Вася, Васьок, зустрічаємо тебе, є кімната, бери родину з собою. У нас було дуже багато випадків, коли люди приїжджають до нас в центр і кажуть, що було домовленість, але коли приїхали, домовленості немає.
Зникли.
Зникли, да. Тобто це все залежить від локації, де ви проживаєте, від менеджера, від gemeente і взагалі від правил, які там існують.
Угу. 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 Угу.
Тому я не можу остаточно сказати, я можу казати тільки за локацію, де я працюю.
Угу.
Якщо є домовленість, то домовленість ця буде до кінця, так сказати.
Ну, зберігається і так робиться.
Так. Так.
Отак, люди, розумійте, уточняйте, тому що ви домовитесь, так, другові скажете: приїжджай, тут тебе чекає кімната, все класно, він знайшов тобі роботу, будеш заробляти кошти, ти приїдеш, в тебе ні кімната, ні друга потім.
Дуже важливо, да.
<laughs>
То да. <laughs>
Така ситуація.
Да.
Скажіть, будь ласка, такі, як відбувається переселення між локацій, на яких вже українці проживають? Наскільки це можливо, наскільки це проблематично? Якщо я проживаю на одній локації, і, наприклад, я в одній gemeente живу, ви працюєте в другій.
Так.
Якщо я домовлюся в вашій gemeente з вами, менеджером, або напишу листа і там погодять, то я можу спокійно собі переїхати на друге мешкання, правильно?
А що, хочеш до нас на локацію? <laughs>
Ні, я ставлю людям в примір, да, то що.
Я шучу. Звичайно. Да. На початку скажу так, також, так як я працюю з перших днів, у нас дуже багато було людей, які чи за сварки, чи просто розійшлися, чи просто діти не можуть знайти спільну змову з іншими, чи школа не підходить.
Угу.
Ми дійсно допомагали. Люди могли прийти до нас вдруге, і ми могли допомогти їм.
Угу.
Але наразі так, за браком місць і взагалі в Нідерландах всі локації переповнені просто.
Угу.
І ну, якщо ти домовишся, звичайно, тобі просто, ну, повезе.
Повезе.
Зараз це складніше, але в практиці це дуже складно. Якщо, наприклад, в тебе проблема на твоїй локації, і ти хочеш переїхати на якусь іншу локацію.
Угу.
Якщо ти це сам не можеш зробити, то, звичайно, ти просиш свого менеджера допомогти тобі.
Угу.
Якщо менеджер погоджується і каже: "Я там позвоню в іншу хіменту", бо всі менеджери контактують один з одним, і вони мають один з одним
Угу. Ну, контактувати так.
контакт. Тому, якщо вони домовляться, а в нас були такі випадки на нашій локації, то, звичайно, це все узгоджується між локаціями, і ти можеш переїхати.
Без проблем. Хтось не зійшов з характерами, і можна приїхати на другу локацію і запитати менеджера, в кого є якісь нюанси, хто б хотів переїхати.
Так,
І ну, совмісно, так сказати, домовитися і помінятися місцями.
ну, скажу точно, якщо ти приїдеш, наприклад, до нас на локацію і кажеш: "Ну, не везе мені, ну, локація, ну, страшна, ну, прийміть нас".
Угу.
Ми окей, наприклад, у нас є місце, і ми, щоб мені не аби що прийнять, так сказати.
Угу. Угу.
Ну, це неправильно я кажу, але просто кожної локації є своя.
Ну, свої правила.
Так, для того, щоб перед тим, як тебе прийняти, мені потрібно сконтактувати з твоїм менеджером для того, щоб дізнатися.
Угу.
Якщо, може, у нас бувають різні люди, бувають залежні люди, бувають люди
Ну, да. Угу. Ну, не проблематичні.
Так. Це не означає, що ми їм не допомагаємо, але мені потрібно узнати інформацію про тебе для того, щоб тебе прийняти на локацію.
Угу.
Да, тобто сконтактувати з менеджером локації, з якої ти приїжджаєш.
Так мовити, отримати характеристику людини з прошлої локації, щоб зрозуміти.
Ну, наверное, да. Наверное, да.
Зрозуміло, по правилам локації, те, що в кожній хіменті є свої правила, є свої нюанси. Дуже дякую Нідерландам, що допомагають українцям, надають дуже хороші умови. Ми можемо працювати, допомагати своїм рідним в Україні. Дуже дякуємо Нідерландам. Скажи, будь ласка, за що можуть людину виселити з локації?
Сразу скажу, знову ж таки, залежить від gemeente.
Угу.
Але з того моменту, як за тебе взялась gemeente, так сказати, ти зареєстрований в тій чи іншій gemeente, дуже важко виселити людину, тому що gemeente несе за тебе відповідальність.
Угу.
Перед тим, як виселити людину по якійсь причині, не можна просто так сказати. Я, ну, знову ж таки, я відштовхуюся від муніципалітету, де я працюю.
Угу.
Тому що не можна виселити людину аби просто на вулицю, тому що вона там, я не знаю, випила, і в неї був класний вихідний, і він там, я не знаю, морду сусіду набив або переспав з жінкою.
Угу.
<laughs> Буває таке.
Ну, все, да, все залежить від муніципалітету.
Так. Тому, да, тобто на тебе складається теж характеристика, тобі повинні допомогти там з психологом, або ж розмова з gemeentою, або лікування, наприклад, у нас були теж такі випадки, залежні люди, які проходили лікування тут.
Угу.
Тому це, щоб виселити тебе, треба зробити достатньо роботи для того, щоб дійсно підтвердити, що ти, ну як сказати <laughs> нормальними словами, що ти недостойний тут жити.
Ну, що ти нормальна людина. Ну да, що нормальна людина.
Да. Тому ну, це так, як в нашій gemeente. Тому що працюючи в кризовому центрі, на жаль, чи на щастя, я не знаю, багато приходять з листами, підтвердженнями, що вони просто виписані з gemeente, просто тому, що людина, наприклад, за правилами має право на 14 днів виїжджати, а на 28 днів ти маєш попередити, що ти запізнюєшся.
Угу. Ну так. А вона була більше.
Якщо ти запізнився на один день, то тебе мають право виселити.
Угу. Виселити.
Але ж це теж знову по обговоренню з gemeentою.
Ну, кожний муніципалітет по-своєму робить.
Да. Да. Ну, у нас дійсно були випадки, якщо в кризовий центр приходили хлопці, які буквально на один день запізнилися, і їх просто виселили.
Ну, я теж знаю випадки у знайомих, які таке вийшло, і переїжджали до других gemeent.
Да. Так.
Добре, а є в вашій також gemeente, є там три попередження таких, що вам щось пишуть, такі моменти.
Є, так.
Після трьох попереджень вас можуть без пояснення причини, без вияснення знайти вам другу локацію, прийти і без сказати, що вас переселяють на другу або іншу локацію, або зовсім залишають житла. Ну, так сказати.
У нас таких випадків не було, що просто ми людину витурили, так сказати, тому що, ну, по-перше, це не по-людськи.
Угу. Угу.
По-друге, у кожного своя доля, і по-третє, треба зробити щось, щоб людина, ну, можливо, одумалась, я не знаю, чи...
Угу. Ну, може виправиться, так?
Ми, ну, знову ж таки, відштовхуюсь від gemeente, де я працюю, ми надаємо шанс людині, це багато, безліч розмов, це цю проблему треба обійти з різних кутків для того, щоб Для того, щоб доказати, не доказати, а показати людині, що можна, наприклад, жити по-іншому, наприклад.
Угу. Добре, а скажи, що людині робити, якщо ну, вийшла така ситуація, приходять менеджери до них, ну, в будь-якому другому регіоні в Нідерландах приходять менеджеру і говорять, ти завтра переїжджаєш на іншу локацію. І людина запитує, ну, на якій підставі або чому.
Чому? Так.
А вони говорять, так сказала Хімента. Що цій людині робити, якщо у неї поруч спортзал, всі комунікації, працює вона в доступному, там рядом є автобусна зупинка, поїзд, вся комунікація, проживає там рік, 2 роки на локації, в неї вже своє життя тут построєно, своя комунікація.
Так. Так.
Але їй кажуть, ми тебе ж зараз переселяємо там за 50 кілометрів, за 40, а у вас є контракт на роботі, і ви не робили нічого такого, а вам відповідають, це Хімента сказали. Що таке людині робити?
По-перше, на це є причина, тому що, наприклад, локації, де проживають люди, є контракт.
Мгм.
Наприклад, цей контракт вже закінчився, і gemeente потрібно переселити людей. Але зачасту це потрібно попередити людину за деякий час, щоб людина, ну, по-перше, не була в шоці, що їй завтра на роботу за 50 кілометрів їхати кудись.
Мгм. Мгм.
А по-друге, для того, щоб підготувалась, ну, і емоційно, і взагалі, як доїхати на ту роботу, так сказати.
Мгм.
Що робити? Оговорити це з gemeentою, які є інші варіанти, тому що якщо вам не підходить цей варіант, але зачасту у gemeente не буває інших варіантів, тому що вони дуже складно знайти якусь локацію, куди переселити, наприклад, якусь кількість людей.
Мгм.
Це дуже важко на це.
А якщо дізнається людина, що цю локацію не закривають, там продовжують люди жити. Ну от прийшла така ну, ситуація, що ну різні ситуації бувають в Нідерландах, і розказують люди такі, як мені написали, що вони знають, що локація не закривається, а їм прийшли з gemeente і говорять, що ми вас завтра переселяємо за сутки. Ну,
Ну, значить, ви не понравились мордой.
ось, ну я ж от я кажу просто, я не хотів так, що прямо казати, якщо виникає така ситуація, що може людина зробити? Ну, я не знаю, піти в gemeentу.
Піти в gemeentу не до саме в gemeentу піти, або ж також українці мають право піти і подати скаргу, наприклад.
Угу. Угу.
Але скарга повинна, ну це знову ж таки в нашій gemeente. Ви можете написати скаргу і доказати, чому ви саме цю скаргу хочете зробити, тому що ви не згодні з тим-то, з тим-то і з тим-то.
Угу.
Або я бачив то-то і то-то, в мене є докази. Всі прилагаємі в вашому письмі. Це тільки через gemeentу. В кризовому центрі вам точно не допоможуть, тому що ви вже зареєстровані в тій чи іншій gemeente.
Угу. Угу.
Да. Тільки gemeente.
Добре.
На жаль, це страшна бюрократія <laughs> і коло. Да.
Друзі, ну ми дізналися такі гарячі питання, що стосуються переселення, заселення, приїзду до Нідерландів. Нідерланди приймають. Якщо ви з другої точки З других стран хочете приїхати, то без питань приїжджайте, але це не стопроцентна інформація. Помінятися локаціями також. Скажи, будь ласка, мені підписник задав пару запитань, підписники. І вони запитали такі теж гарячі питання. У нас є українці, які полюбляють мрію.
Так.
Локацію Мрію, яка знаходиться в Роттердамі.
Знаю, була Фларінге.
Так,
Я.
ну, біля Роттердаму, я не знаю, як там містечко називається.
Флардінген.
Так. І люди запитують, наскільки важко туди попасти, що зробити, щоб туди попасти?
Так як там проживають наші друзі, гарні друзі, я була там пару разів, дуже гарна локація, дійсно. Як туди попасти, не знаю. <laughs> Не знаю.
Немає відповіді, друзі, на це запитання, ніхто не знає, приїжджайте туди, дізнавайтеся.
Не знаю.
Ми і так вам відкрили дуже багато запитань.
Да, так.
Скажи, будь ласка, Ельміра, таке запитання. Ти готова до того, якщо я залишу твій інстаграм, і це ж буде дуже багато запитань і дуже багато в тебе підписників в інстаграмі.
Ти знаєш, за 3 роки, майже вже четвертий пішов, я можу, ну, фільтрувати <laughs> запитання чи відповіді, так сказати, тому що я, ну, можливо, навчилася ставити якісь кордони, тому що дійсно багато запитань, і деякі люди не помічають твоїх кордонів і лізуть прямо тобі в душу, так сказати, а деякі там ще й какають. <laughs> Тому хочеш, залишай. Я якщо...
Тобто, друзі, ми залишимо інстаграм, там є дуже класні тортики у Ельміри. Можна замовити. І запитати, замовляєте тортик і запитуєте одне питання.
Да.
<laughs> Да, через тортики ну, даєте запитання.
Тільки через тортик.
А також, друзі, ви можете залишати в коментарях свої запитання, і я постараюся так фільтрувати, вибирати, відповідати на ваші запитання. Якщо я щось буду не знати, я передзвоню Ельмірі в вихідний день і запитаю такі питання, які ви будете задавати. Якщо вам понравився випуск, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на Ельміру. Вийшло таке в нас відео. Не знаю, наскільки корисно, але були запитання від простої людини до простої людини, яка допомагає з початку війни людям із України. І на кінець, скажи, будь ласка, якихось три поради українцям, які збираються приїхати в Нідерландах або тут знаходяться в Нідерландах. Просто від тебе три поради якісь.
По-перше, перед тим, як їхати в Нідерланди, перевірте всю інформацію, перечитайте, я не знаю, дуже багато зараз блогерів, офіційних сайтів. Не довіряйте Не довіряйте друзям, як ти казав, який може друг стати потім не твоїм не другом, а ворогом. Просто дуже багато людей приїжджають, які просто отримують відмову. Перевіряйте інформацію, перевіряйте, куди їдете. Не довіряйте ні в коєму разі нікому нічого не платіть, бо дуже багато людей платять за роботу, щоб отримати роботу. У нас була на тому тижні пара, яка заплатила 300 євро з людини за те, що їм зробили БСН.
Зробили?
Зробили, ну послали потім.
А, в смислі, зробили за 300 євро БСН?
Зробили, а потім ще попросили гроші. Ще потім, коли поселили на локацію.
А.
Ну, ні в якому разі не співпрацюйте з, ну, вибачте, з поляками. Вони дуже обманюють людей, тому що люди деякі працюють по 14 годин на фермах і не отримують гроші.
Угу. На полях, на полуницях.
Так, поважайте себе і не забувайте, що ви українець. А українці — це, блін, незламна сильна, ми просто молодці.
Да.
Я не знаю, що ще порадити. Просто будьте людьми.
Ельвір, дякую тобі велике.
Будь ласка.
Я думаю, що нашим друзям сподобалось. Пишіть свої коментарі, сподобалось чи не сподобалось.
Та, звісно, сподобалось.
Поставте лайк, будь ласка, підпишіться.
<laughs>
Я буду дуже вам вдячний. Дякую, що були з нами. До побачення.
Па-па.